Майонез Олі столовий 67%, 560 грамів 49 гривень 50 копійок. Майонез чудовий 50%, 560 грамів 42 гривні 70 копійок. Майонез Гуляйполе 67%, 300 грамів 29. Виріб фаршевий, розумний вибір баварський, напівкопчений 420 грамів 73 гривні 60 копійок. Сардельки від Добров ліонські 222 гривні за кілограм. Ковбаса сирокопчена, салямі фірмова, іде на вагу 250 гривень за кілограм. Ковбаса варена молочна від своєї лінії 550 грамів 88 гривень. Шинка варена від Добров, рулет курячий, вагою 500 грамів 121 гривня. Далі люля-кебаб від Глобіна 500 грамів 75 гривень 50 копійок. Стегно куряче, золотко, охолоджене 101 гривня за кілограм. Сир напівтвердий пластинами Едам, Маасдам 135 грамів 59 гривень в одну ціну. Сир плавлений, золотий резерв, вершковий та дружба 15 гривень 50 копійок. Далі у нас консерви яловичина у власному соку 525 грамів 91 гривня 70 копійок. Та свинина у власному соку теж 525 грамів 81 гривня 50 копійок. Манго шматочками у сиропі 425 грамів 54 гривні. Ананас шматочками 565 грамів 57. Далі йдуть персики половинками у сиропі 820 грамів 81 гривня. Кукурудза консервована від своєї лінії 340 грамів 36,90. Горошек зелений від своєї лінії 420 грамів 37,20. Крабові палички «Водний світ» заморожені 250 грамів 56 гривень 50 копійок.
Ікра атлантичних риб в білому соусі з креветкою 160 грамів 42 гривні. Сьомга слабосолена, філе шматок на шкірі 210 грамів 200 гривень. Міні-мішутка з м'ясом телятини 450 грамів 80 гривень. Мішутка філіні 650 вже грамів 98. Та з м'ясом індички 650 грамів 107 гривень. Вареники від Геркулес з капустою, вага 400 грамів 45 гривень 50 копійок. Чебуреки Левада 500 грамів 64 гривні. Макаронні вироби від своєї лінії 400 грамів, вітки 26 гривень, спіраль теж 26 і піру 400 грамів 26 гривень. Від Deluxe Foods пір'я макаронні вироби 500 грамів 41 гривня, гребінці теж 500 грамів 41 гривня. Спагеті від Deluxe Foods теж 500 грамів 41 гривня. Далі олія олейна рафінована 850 мл 63 гривні 50 копійок. Щедрий дар рафінована олія 59 гривень. Чай чорний, мінутка 100 пакетиків 50 гривень. Чай чорний батік 25 пакетиків 29,20. Та батік крупнолистовий чорний 100 грамів 78 гривень 60 копійок. Чай «Мудрість природи» 20 пакетиків 21 гривня. Та чай 18 трав 22 пакетика 21 гривня 40 копійок. Кава Nescafe Gold розчинна, сублімована 190 грамів в склі 296. Nescafe Gold розчинна сублімована 210 грамів 232 гривні 90 копійок. Та 280 грамів розчинна Nescafe 315. Кава Кат Нуар розчинна сублімована 140 грамів 200 гривень. Кава Якобс Монарх розчинна 120 грамів 149. Печиво Тандіні зі шматочками шоколаду та апельсину 140 грамів 26. Та з какао та шматочками шоколаду теж 26 гривень 140 грамів.
Печиво Деліція 280 грамів 29 гривень 20 копійок. Шоколад Рошен пористий іде в асортименті 32 гривні 40 копійок. Батончик від Рошен в асортименті 12 гривень 80 копійок. Цукерки Міленіум вагою 285 грамів 148. Цукерки Асорті Рів'єра 250 грамів 141 гривня. Шоколад Мілка велика іде в асортименті 122 гривні. Печиво Кунті Артемон 270 грамів 59 гривень. Марія печиво 160 грамів 16 гривень 30 копійок. Сир кисломолочний від своєї лінії 5% жиру 350 грамів 52 гривні 50 копійок та 9% 58,50. Йогурт від Галичини, вишня злаки, чорниця злаки та ягідний мікс 290 грамів 27 гривень. Сметана просто наша 15% 180 грамів 25 гривень 30 копійок. Сметана Мілкін 15% 350 грамів 35. Мілкін сметана 21% жиру 400 грамів 36 гривень 50 копійок. Вершки від своєї лінії 10% 17,90. Йогурт Дольче з різними смаками 280 грамів 32 гривні. В одну ціну йдуть. Сік Хотекс 1 літр томатний 59 гривень. Ананасовий теж 1 літр 65. Мультивітаміновий 62 гривні. Грейпфруктовий 56 гривень 50 копійок. Та вишневий 52 гривні 90 копійок.